Надо для щастя. Газон стоптався, але кусочок газону залишився вверху. І дивіться, як кіт радіє траві, що на ній можна просто полежати. Не на бетонній обмостці, а конкретно на шматочку зеленої трави. Подивіться, який він щасливий. На жаль, до рук цей кіт поки що не йде, це сусідський, але з часом ми його одомашнимо. Цар подвір'я. Та що ти боїшся, лежи. Почухайся, помивайся. О, да, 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 диви. Трава, травичка, а що ж? Покуся її. Да, да, да. Ну це не така, але і таку теж їж. Кс-кс-кс. Ай, довольний. Давай ще ближче трошки підійду. А, ти, ти, ти вже носом дихаєш. Вже небезпеку відчуваєш. М? Тигр. Все, дай я пройду.